Мужики, а як у вас взагалі з особистим життям? От мені цікаво, просто стало. <laughs> Цікавить, ну, пацани, мужики, от, ну, такі приблизно, як я, полуодружені, полурозлучені, полупослані нахуй, полу, ну, коли там сім'ї за кордоном, а ти тут. Ну, ну, два роки у мене взагалі <laughs> в особисте життя в ноль, помножене на ноль. І я довго про це не думав, я якось так, знаєте, само, самоочищався, саморозвивався. Просто, ну, ці, це питання було не на часі. Але останнім часом я про це думаю. І, блядь, час проходить, розумієте, і ти став як дистилірована вода просто. Ти став без вкуса, без смаку, без запаху, без кольору, просто як прозрачним. Ти вроді в спокійному стані, в такому, в ідеальному спокійному стані, от, але по тобі не проходять електричні імпульси. Ти просто став, розтворився. Я розумію, що п'ятнадцять років <laughs> шлюбу цю воду заливали <laughs> багато різного чого, і яскравого, і не дуже, і, і... <laughs> коротше, ти був в, му, в, муть, в, му, в мутному стані, в якомусь такому незрозумілому п'ятнадцять років е, шлюбу. А зараз ти просто став дистилірованою водою, який, яка просто, ну, ніяка. І, знаєте, ну, все одно, як би там не було, який би там сильний і, і незалежний би ти не був, знаєте, який би там класний кіт у тебе не був, ну, реально не вистачає протилежної цієї енергії жіночої, якоїсь такої дикої, незрозумілої. <laughs> От. Коротше, ну, Бог створив нас протилежними і все одно, ну, тягне до жінок, до дівчат. Як то так. Але ця невизначеність з країною, з майбутнім, з своїм життям, ну, вона якби тебе тормозить, ти, ну, не можеш зараз якось... Мені здається, зараз не дуже навіть відносини складаються в людей, які залишились сім'ями. Мені щось так здається. Не знаю, напишіть, якщо не так. Але от людей, які залишились самі, от знаєте, я очистився вже, я звільнився від е, Від всього того якогось негативу, від, ну, коротше, я пожив сам трошки, якби заспокоївся, що ли, як би це назвати. Ну, коротше, і я ще, знаєте, такий, як <laughs> е, ну, от як бродячий пес такий бігає по вулиці, і раптом тут на нього хтось звернув увагу, на цього пса, і підійшов його за вухом почухав. Він радий, блядь, що, що на нього, сука, звернули увагу. До нього вже сто, сто років ніхто, блядь, не звертав увагу, знаєте, ну, от мені здається, такий ще стан, тому що, ну, ну, реально, тобі реально не вистачає там якоїсь уваги там, з точки, ну, з противоположного пола. Вот. <laughs> Я ж кажу, мені здається, щас, ну, хтось, хтось на тебе трошечки зверне увагу, хтось проявить для, для тебе якусь е, зацікавленість, і все, і ти, і ти поплив просто, блін. Того, що ти вже цього давно не мав, і десь на підсвідомості, ну, ти цього хочеш, блін. Саме головне, що, ну, просто дещо змінилося, і я почав думати про це, і <laughs> я не знаю, коротше, що вам сказати. Ну, просто я щас як та собака, яка бігає по вулиці, блін, яку давно ніхто не гладив, ніхто не кормив. Шончик, не бійся. І, і трошки не вистачає, звісно, цього. А якщо ще вкупі з цим усім піздецом, який зараз проходить. Коротше, ну, з особистим життям нема нічого, але хочу. Як то так. Коротше, ну, мені цікаво взагалі, то що серед моїх знайомих, ну, нема нікого, хто б після там шлюбу, після розриву щось би налагодив, якісь стосунки, якесь те. От просто цікаво, чи є, чи є другий заход? <laughs> Отаке питання сьогодні риторичне, може конкретне.